Очікуваний прибулець не їв та не спав, побоюючись білих людей, що лише повний йолоп залишить теплу домівку із купою їжі. Справді, цивілізація як вареники чи копчене сало. Колишні дикуни – це ті люди, які безсумнівно знають, чого вони хочуть. Доброго вечора, хлопці і дівчата різного віку. Бійся своїх бажань, бо вони можуть збутися, казали стародавні китайські філософи. Часто буває, що по досягненню певної мрії людина прагне повернути все назад, але не завжди це є можливим. Втім, виконане бажання повернути все як було теж не завжди призводить до добра, як казав один мій знайомий, двічі одружений та розлучений із однією ті самою жінкою. Сьогодні на ніч цікаво про людину, яка отримала бажане і цінувала отримане. Ми, люди, ще зовсім нещодавно вели кочовий мисливсько-збиральницький спосіб життя, вештались теплою Африкою, і все у нас було чудово. Ностальгія по тому екологічно чистому часі випливає у бажанні обставити квартиру рослинами і кольоровими речами, а також у проведенні опалення і гарячої води, а бажано ще й завести кота, пращури якого теж вештались Африкою. Більшість людей на цьому зупиняється, але дехто переїжджає до села. Село – це симуляція нашої прабатьківщини, тварини, рослини, природне нам коперсання в землі. Хтось йде ще далі і оселяється у джунглях чи в лісових хащах, проте таких відлюдників небагато. Серед сучасних австралійських аборигенів нині є популярним рух за традиційний спосіб життя. Ті з них, хто живе в містах, переїжджають на ферми в австралійських напівпустелях, проте потім вони часто повертаються назад, не витримують нових умов. Працювати цілий день в полі або бігати за кенгуру на випередки з дінго не так вже й весело. Хоча дехто з традиціоналістів і справді переходить до мисливства та збиральництва, проте таких аборигенів не так багато. Взагалі, сучасні австралійці – корінні, приречені на психічні проблеми та душевний неспокій. З однієї сторони, більшість з них має генетичну схильність до кочового способу життя, їм психологічно важко довго знаходитись в одному місці. У 19 сторіччі був випадок, коли австралійський місіонер, переселенець з Європи, потоваришував з групою аборигенів. Він їм розказував про християнство, а заодно інші цікаві історії, знайомив з європейською культурою, трохи лікував, а вони йому копали город і взагалі займались господарством на його фермі. І ось за тиждень до збору врожаю аборигени заявляють падре, що їх боки болять так довго спати на одній тій самій землі, їх очі болять дивитись ті самі краєвиди, так що вони кочують далі. Європейський мігрант просив зачекати ще тиждень і викопати йому картоплю, але копати її врешті-решт довелось йому самому.
На каналі є відео про генетичну схильність до міграції, не забудьте подивитися. З іншого боку, австралійські аборигени познайомились з фастфудом, водогоном, інтернетом, стоматологією та соціальними виплатами, міняти які на полювання на кенгуру і ночівлю просто неба з мухами та пауками теж не дуже хочеться. Справді, цивілізація як вареники чи копчене сало. Раз спробував і хочеться ще, і нічого її не замінить. Відомо чимало випадків, коли індіанці Бразилії, Перу, Коста-Ріки, я маю на увазі індіанців, що мають традиційний уклад життя, потрапляли до сучасного міста і категорично відмовлялись повертатись до рідних джунглів. Серед нетрів південноамериканських міст, харчуючись знайденим на смітнику, вони вважали, що зробили важливий соціальний стрибок, і повертатись до полювання на кайманів категорично відмовлялись. Колишні дикуни – це ті люди, які безсумнівно знають, чого вони хочуть. І так було завжди. Корінні мешканці вогняної землі, вогнеземельці, були взяті моряками експедиції Дарвіна фактично у полон, проплавали якийсь час з ними, вивчили англійську, а під час повторного візиту дослідників на вогняну землю відмовились повертатись додому і залишати корабель. І це при тому, що життя на кораблі 19 століття було не найкомфортніше. Солона їжа, тіснява, постійні бійки з екіпажем, проте воно здавалось вогнеземельцям райським, порівняно із їх рідними умовами. Правила майже без виключень. Колись у Каліфорнії мешкали дикі індіанці. Устрій життя у них був класичним – мисливство, збиральництво, бійки з сусідами. До ацтеків, майя, тольтеків та інших сусідів через Каліфорнійську затоку їм було дуже далеко. Їх знайомство з цивілізацією збігло із знайомством з європейцями, і чим більше тривало їх знайомство, тим менше залишалось індіанців. Особливо підкосило каліфорнійців відкриття в Каліфорнії покладів золота та подальша золота лихоманка. Розвиток скотарства, зрозуміло, з боку європейців, призвів до зменшення індіанських мисливських територій, після чого індіанці почали полювати на свійських тварин, овець та корів, після чого європейці стали полювати вже на самих індіанців. І ось в таких умовах десь в середині 19 століття в залишках каліфорнійського племені Яхи народився хлопчик Іши. Чим більше років ставало Іши, тим менше у нього залишалось співплемінників. Плем'я було вимушено ховатись від колонізаторів в самих хащах дикої Каліфорнії. Врешті-решт Іши, вже в дорослому віці, залишився жити з самою матір'ю, а після її смерті близько 3 років прожив на самоті. Самотнє дике життя врешті-решт набридло індіанцю, і він вирішив піти до білих людей, нерозумно сподіваючись на кращу долю після знайомства. Щоправда, саме в цьому випадку знайомство і справді пішло індіанцю на користь.
Іші виявили місцеві м'ясники та звернулись до шерифа. Поява незнайомого індіанця в ті часи вже була несподіванкою. Шериф <clears throat> з'явився і, оскільки Іші не знав, ясна річ, англійської, забрав його до місцевої в'язниці, а саме до камери для психічно хворих. Спочатку неочікуваний прибулець не їв та не спав, побоюючись білих людей, а потім нічого, втягнувся. Потім Іши згадував, як смачно його годували та у яких комфортних умовах його тримали. Іши досліджували лікарі та антропологи. Останні привели до нього індіанців, так би мовити, осідлих, які мешкали разом із білими. Дехто з них знав мову, схожу на мову Іши, і слугував таким чином деякий час перекладачем. Врешті-решт, Іши оголосили здоровим та безпечним для суспільства, а Каліфорнійський інститут запросив його на роботу сторожем до свого музею антропології. Іши прийняв пропозицію, щоправда, працював він здебільшого не сторожем, а головним експонатом музею. Під час роботи в музеї Іши опанував англійську, демонстрував відвідувачам, як майстрити лук та отримати вогонь без сірників та решту необхідних в дикому побуті речей. У музеї часто був аншлаг, народ ходив юрбами подивитись на останнього дикого індіанця Каліфорнії. Для них це було, мабуть, те саме, ніби раптом у якомусь нашому етнографічному музеї з'явився живий скіф чи сармат. До речі, Іши – це людина на мові самого Іши. Справжнє його ім'я, згідно своїх традицій та вірувань, він тримав у таємниці. Спочатку Іши було ніяково бачити так багато людей, та ще й незнайомих у одному місці. Коли антропологи водили його до театру, для нього було цікавіше дивитись на поведінку глядачів, а не власна вистава. Тим не менш, з часом він долучився до сучасної йому американської цивілізації. Особливо його вразила медицина. Власна хірургія з її різаниною людського тіла не дуже зацікавила Іши, але він був вражений анестезіологією, сном пацієнта під час того, як у ньому колупається лікар. Якщо Іши цікавився лікарями, то самим Іши цікавилися антропологи. Іши охоче розповідав про дике життя, методи виживання, пошук харчів та таке інше. Його розповіді були записані на грамофон. Записи, принаймні частково, збереглись досі. Якось антропологи вирішили провести польове дослідження і запропонували Іші відправитись до його рідних країв і показати свої вміння у природних умовах. Іши був категорично проти. Він казав, що лише повний йолоп залишить теплу домівку із купою їжі, пічкою, кроваттю та дахом і полізе у холодні хащі полювати на ховрашків і сидіти під дощем у холодному вігвамі чи печері. Все ж, врешті-решт, його вмовили, і він дуже неохоче погодився. З'їздили у рідні краї, Іши все показав, вперше в житті поїздив верхи, і антропологи задоволені повернулись назад.
Іши мав рацію, коли відмовлявся від екскурсії додому. По завершенні її в нього з'явились симптоми туберкульозу. З лікуванням тоді було не дуже, антибіотиків ще не винайшли. Іши хворів, йому ставало далі гірше, і він склав заповіт. Іши лікувався в лікарні, де за його життя боролись кваліфіковані лікарі, але вилікувати його їм не вдалося. Працюючи фактично експонатом, Іши отримував, вочевидь, не лише зарплату, але й чайові. Він був дуже економним, половину зароблених грошей відкладав і постійно перераховував, користуючись своєю п'ятизначною системою рахування. Іши зміг заощадити понад $500, досить значна на той час сума. Половина грошей, згідно тодішнього законодавства, дісталась державі, а половина, згідно заповіту Іши, хірургу, чиєю анестезіологічною майстерністю він так захоплювався. Історія з Іши – чудовий приклад справжньої оцінки цивілізації, її здобутків та прогресу. Запропонуйте любителю природи, захиснику клімату та поцінувачу всього природнього та натурального припинити забруднювати природу, не використовувати метал, окрім самородків, бо його виплавлення з руди наносить шкоду екосистемам, полювати на зайців та їсти кислі дикі яблука. Зрозуміло, ніякої стоматології, антибіотиків та інтернету. Візьміть покупця всього із приставкою «біо» у ліс і запропонуйте йому там і залишитись, пообіцявши наступного року відвідати і спитати, як справи. Думаю, що поцінувачі всього природнього оберуть і дуже швидко душ, інтернет та районну поліклініку з супермаркетом під боком. Тобто зроблять такий вибір, який свого часу зробив Іши. Ось так, змінювати та знищувати екосистему – це давня людська звичка. Ми, звичайно, любимо природу, але власний комфорт любимо ще більше, тому нищити природу ми не зупинимось. Що вона буде далі, ніхто не зна. На добраніч, природозахисні та не дуже хлопці-дівчата. Природу, звичайно, варто захищати, але й ми її частина. Не забувайте про це, і нехай вам насняться дикі індіанці за накритим столом в південноамериканському кафе. До зустрічі!